Друзі, всім привіт! З вами Саша, і ви на каналі Ковтонюк, Ковто кіно, що залишає після смак. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про Оскар двадцять двадцять п'ять. Зокрема, про ті фільми з нього, які обов'язково треба подивитися, навіть якщо вони не візьмуть своїх нагород. Того ж загалом мене цей Оскар не влаштовує, принаймні він не такий а, приємний, як два-три роки до того Оскари були доволі непогані. А, проте все одно є фільми, які мене зачепили, я придивилася всі двадцять п'ять художніх, а, які номінуються цього року, і я хочу вам все ж таки щось порадити, щоб ви, може, ще встигли б додивитися до церемонії, потім разом зі мною ментально і дивитися, казати, ага, все ж таки він взяв свою нагороду, ми сподівались. Погнали! Перший фільм, який я вам сьогодні буду радити щиро, називається «Конклав», і в нього вісім номінацій на Оскар. Він розповідає про смерть Папи Римського і про те, як після цієї смерті кардиналу Лоуренсу, якого грає Рейф Файнс, обожнюю, а, треба зібрати конклав, на якому а, інші кардинали а, врешті вирішать, хто буде новим намісником Бога на землі. В міру того, як ем, герой Рейфа Файнса веде цей конклав, він дізнається шокуючі подробиці з життя минулого та папи та всіх м, кандидатів певних на цю саму роль. А що вам сказати? Загалом цей фільм, а, він розповідає нам про, ну, таку ієрархію вищих чинів і а, в собачництві такому між ними. А, як в будь-яких виборах, як в будь-якій політиці. А, проте мене цей фільм просто, ну, взяв. А, того, що він натиснув на три мої найулюбленіші, мабуть, тригери а, у кіно. Це перше, дуже потужна акторська робота. Рейф Файнс тут номер один. Я хочу, щоб він отримав Оскара. Дуже хочу, того, що в нього є ця номінація цього року. І це його вже третя номінація на Оскар. Колись йому не дали його за англійського пацієнта, колись йому не дали його за список Шиндлера. І от зараз я дуже сподіваюся, що йому все ж таки дадуть цього клятого Оскара за те, і як він зіграв майстерно цього кардинала Лоуренса. Це було вау, просто вау! Особисто для мене, добре, <laughs> окей. Е, і, звісно, дуже непогано зіграв Стенлі Туччі. От мені, як же ж мені подобаються ж такі вікові актори, і як же ж вони різнобарвно та глибоко вміють грати. Оце вони зробили в цьому фільмі. Це перший тригер, а, глибока майстерність акторська. А, другий – виважена операторська робота. Така монументальна, все на своїх місцях. Якось це, ну ти от туди поринаєш і вже не можеш звідти виринути через цю ем, операторську роботу. І найголовніше, через третій мій тригер, який називається влучна робота художника-постановника. Господи Боже ти мій, як же ж, і слава Богу, є номінація а, На Оскар у художника-постановника. Як же ж мені це сподобалося, я щиро вірю, що саме цей фільм отримує свій Оскар за роботу художника-постановника. Знову ж таки, монументальна історія. В такому стилі художньо-візуальному знімали свого часу там Фелліні, Пазоліні, Вісконті, зараз Соррентіно таке робить. І от тут, і от тут е, таке нам зробив художник-постановник е, цього фільму «Конклав». Це було дуже круто, ще й потужно по музиці. А, розумієте, цей фільм, він там не м, короткий, він йде там якісь дві з половиною години, а, і він доволі в чомусь затягнутий. Проте це таке візуальне задоволення, для мене принаймні було, що тут, ну, абсолютно все зійшлося для мене, і я вважаю, що це максимально гідний загалом художній продукт, який номінується на Оскара цього року. От, і дай Боже, будь ласка, щоб Рейф Файнс отримав за це Оскара, і художник-постановник також отримав за це Оскара. Наступний фільм називається «Справжній біль». Це друга режисерська робота Джессі Айзенберга. І вона розповідає про двійко кузенів, які ем, поєднуються в подорожі Польщею для того, щоб вшанувати свою бабусю, яка перед смертю заповіла їм навідатися в Польщу, в домівку, де вона мешкала, після того, як пережила концтабір. А, і що вам сказати, це неймовірна історія, яка цього року має дві номінації за адаптований сценарій та за найкращу другорядну роль чоловічу, яку виконує Кіран Калкін. Мені здається, я його дуже люблю, блін, Кірана Калкіна. Мені здається, що все ж таки це може бути його нагорода. Вболівати за нього буду неймовірно. А цей фільм нам розповідає насправді про те, що ми всі всього лише туристи в намаганні зрозуміти біль свого близького чоловіка чи жінки, своєї людини. Це мені трішечки філософсько нагадало фільми «Всі чужі» з Полом Мескалем та, господи, як же ж його звуть, Ендрю Скоттом. А, я вам скажу, що класна історія. А, вона така, вона в стилі фестивалю Санденс. Мені здається, що це мій <laughs> найулюблений фестиваль, коли м, кіно просте, проте про дуже важливі речі, хоча й повсякденні, і про те, що в цій повсякденності ми якраз дуже е, часто не звертаємо увагу на проблеми, справжні болі е, наших близьких. Е, клас! Ви знаєте, такий і соковитий м, відеоряд, а, і музика Шопена постійно, поляка, Польща, поляк, а, і, ну та, і намагання зрозуміти оцей біль один одного. Круто, а, я вам дуже раджу подивитися, незалежно від того, чи цей фільм щось займе. Наступний фільм «Емілія Перес». Це фільм-мюзикл від режисера Жака Одіяра про успішну юристку, яка намагається допомогти очільнику мексиканського наркокартелю а, втілити в життя його давню мрію змінити стать. І, звісно, коли все це в нас вже відбувається, ця подія кардинально змінює життя всіх героїв цього фільму-мюзиклу. А я вам скажу так. А у цього фільму тринадцять чомусь номінацій на Оскара. Це рекорд, як у фільму, який знімався іноземною мовою. А, і це для мене явно не шедевр, проте це, безумовно, певне для мене явище кінокультури. А, я до нього колись повернусь, я колись його передивлюсь. А, я не можу зрозуміти, у мене є і питання до нього, і водночас певним чином вабить туди. Це такий певний арт-експеримент, кіно-арт-експеримент від нашого Жа-, Жака Одіяра, куди ем, нашарувалися декілька форматів і жанрів кіно. Це кримінальна історія, в яку домішані музичні номери, яка підіймає дуже серйозну соціальну місію. Одне з таких, ну, прикольних питань в тому, що насправді будь-який чоловік злий <laughs> може стати гарною, доброю жінкою і робити добрі справи, якщо стане жінкою. Ну, це так, поверхнево. От, проте щось в цьому є. А, і непогані там актори. Я навіть трішечки закохалася в головну е, героїню трансгендерну, яка теж номінована на Оскара. Це тринадцять номінацій. Я, я не знаю, скільки він отримає, сто відсотків щось отримає. От, і я при цьому не скажу, що це, знову таки повторюю, що це шедевр. Ні. Проте щось мене все ж таки чіпануло в цьому фільмі. І от цікаво, що скажете ви. Подивіться, напишіть мені в коментарях, або вже хто подивився, як ви до нього ставитесь, і чи це якісь певні все ж таки нагороди на Оскара з м, вашого боку, як ви вважаєте. Щось в ньому було. Отак. Наступний фільм називається «Насіння священного інжиру». І він претендує на нагороду в номінації «Найкращий фільм іноземною мовою». В нього цього року було п'ять нагород на Каннському кінофестивалі, і мене особисто він зачепив. А він розповідає про суддю революційного суду в Тегерані, який бореться з власною параноєю на тлі загальнонаціональних політичних конфліктів і повстань в Ірані. А, і настільки він згодом перетворюється на одержиму людину, що починає м, в усьому звинувачувати в усіх своїх бідах своїх власних дочок та жінку, дружину. А що сказати? Загалом це фільм про те, що в сучасному цивілізованому світі все ще лишилися держави-дикуни. Нам з вами не треба далеко ходити, в нас сусід гній такий поруч. А, схожа в чомусь ситуація, а, філософічно піднята в цьому фільмі. А я вам скажу так, він йде майже три години. І от цього року дуже багато фільмів які йдуть під три години, три з половиною години, які, ну, такі мені були нудні, які я просто ледь-ледь-ледь все ж таки додивилася. Цей фільм, який йде майже три години, я дивилася на одному диханні. Він мене зацікавив, він мене взяв. Це було реально цікаво. Дивіться, особливо дивіться, жінки. Якщо Емілія Перес якимось чином візьме Оскара за найкращий фільм цього року, от, то тоді у цього фільму «Насіння священного інжиру» є шанси невеличкі, але є поборотися все ж таки за статуетку Оскара своєї категорії. Наступний фільм називається «Інша людина». Та він розповідає нам про актора-початківця Едварда, який має величезні зовнішні вади, та при цьому мріє мати великі ролі та любов шанувальників. І після кардинальної зміни зовнішності, врешті, це обертається для нього на кошмар, і він з люттю хоче повернути собі своє колишнє життя, коли він зовні був ще з вадами. А я вам скажу так. А цей фільм номінований цього року на Оскара всього лише на одну номінацію, другорядну за найкращий грим. Проте це фільм, який мені дуже сподобався, він мені дуже зайшов глобально. А в ньому досліджується а, всім відома історія під назвою «Люби та приймай себе таким, яким ти є», і тоді всі тебе полюблять. А філософічно він схожий за задумом на фільм «Субстанція» з Демі Мур, про який я трішечки пізніше розкажу, який мені зовсім не зайшов. І з-поміж них двох зі схожими е- змістами я, безперечно, обираю фільм «Інша людина». А, е, блін, що вам сказати? Це просто така історія, я розумію, що я все ж таки не настільки оскарна людина, оскарівська. Того, що от мені подоб... сподобався цей фільм, і мені сподобався фільм «Справжній біль». Обидві вони типові фільми фестивалю Санденс. От просто типові. От мені здається, це все ж таки моє. Коли тобі показують повсякденність людську і в ній просту філософію, яка насправді дуже глибока. А, найголовніше те, що головну роль в ньому виконав Себастьян Стен, якого ми всі з вами роками знали за Марвелом та за його роллю зимового солдата там. Проте в цьому році він награв не тільки, і офігезно талановито він награв от в цьому фільмі «Інша людина», за що отримав «Золотий глобус», до речі. От, але ще він награв у фільмі а, «Учень ем, становлення лідера» там, а, про Трампа, де він зіграв Трампа молодого, і в нього офігезно це вийшло. І за цю, цю роль у «Учні» він номінований на Оскара на головну чоловічу роль.
Я просто вражена, я рада, що він врешті е, такий прикольний, чудовий актор, якого ми е, бачимо не тільки в супергеройському фільмі. Е, ще раз е, повертаюся до фільму «Інша людина». Я вам дуже раджу, якщо ви вже умовно дивилися «Субстанцію», то подивіться «Іншу людину» і скажіть, е, наскільки вам краще чи гірше за от філософію наповнення. Ну що ж, люди, на цьому закінчилися фільми, які реально щось мені сколихнули або мені сподобалися. Вся решта фільмів або мною зафукана, або я не, не хочу сказати, я їх не зрозуміла. Мені здається, що я їх <laughs> занадто зрозуміла. От. Або це просто такий якийсь маскульт, який просто для мене, ну, занадто ніякий, як для того, щоб потрапляти на Оскара. Ну, от, ні, хоч окей, добре. Наприклад, фільм «Бруталіст», у якого десять е, номінацій цього року, якому е, реально якісно зіграв Едріан Броуді та Гай Пірс. Ну, прям дуже круті роботи. Проте він йде три з половиною години. От я вам там швидко зачитаю, та тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік угорський архітектор Ласло та його дружина переїжджають із повоєнної Європи до США. Там їхнє життя стрімко змінюється після знайомства із загадковим клієнтом. Коротше, це взагалі не передає будь-якого змісту цього фільму. Три з половиною години ми дивимося на а, руйнування а, людини, саморуйнування, а, яку грає Едріан Броуді, грає потужно. І всі кажуть, що, мабуть, він візьме того Оскара. Я хочу, щоб це був Рейф Файнс, от, того, що Рейф Файнс ще потужніше награв, як на мене. А, коротше, я там, блін, всіх поважаю. Едріана Броуді, Гая Пірса, всіх там, хто, ну, взагалі приклав свою руку до цього фільму. Це монументальне кіно. І це таке кіно, як мені здається, яке створювалося для того, щоб отримати нагороди. Ви знаєте, рік на рік бувають такі фільми, які зроблені дуже якісно, дуже змістовно так, монументально і зроблені виключно для того, щоб отримати свої нагороди. І знаєте, що я вам скажу? Вони отримують свої нагороди, і потім їх ніхто не згадує. Ну, можете зараз написати мені коментарі про те, наскільки я неправильно все зрозуміла і наскільки видатний неймовірний фільм «Бруталіст». А от, він непоганий, знову таки кажу. Проте це для мене не десять номінацій на Оскара і об'єктивно затягнутий сюжет, затягнутий три з половиною години. От, мені сподобався там відеоряд. Мені сподобалась там музика, мені сподобалась там гра Едріана Броуді. Проте мені не сподобався фільм. От так, от так буває. А, те саме можу сказати про «Субстанцію», це лайно. А, теж вона настільки нашуміла, я думаю, що от за «Субстанцію» ви мені точно розпишете. Розпишіть мені, будь ласка. Ну от яка ваша історія переглядання цього фільму?
Що це для вас? Яка там філософія? Чого цей фільм, який порізаний на п'ятисекундні зумерські отакі зйомки, не структурно, не зрозуміло, який звичайний боді-горор, якому та молодець зіграла в своєму віці Демі Мур, клас, я там не поціновувачка велика, проте там, типу, я її поважаю. От, а, кіцюнчик, ти мені тут муркотиш? Хочете, я вам котика свого покажу? Хочете, звичайно? Звичайно, хочете. Це Марсель, знайомтеся. Васюлюнь. От так, на субстанції і лайні. <laughs> От, ми доторкнулися до справді прекрасного. Скажіть мені, будь ласка, чого цей фільм, який от так знятий, як я до того вам почала вже розповідати, чого він повинен отримати Оскари а, в п'ятьох номінаціях, на які його номінували? Припустимо, там непоганий сценарій, за який все ж таки стрічка отримала нагороду в Каннах. Ну просто так прям з бухти-барахти не видають такі нагороди. Тож думаю, що та сценарій справді там доволі потужний. Проте це звичайний боді-горор, який постійно наче мені намагалися втулити як щось неймовірно філософське, з якимись глибинними м- змістами, які я повинна а, ще сидіти і обдумувати, і постійно за це там щось, я не знаю, не спати ночами і казати, Боже, це браво. Я не зрозуміла взагалі, якого взагалі, в якого субстанція робить на Оскарі. Кидайте тапками і от пишіть, будь ласка, <laughs> свої відчуття. Трішечки, трішечки кращий <laughs> за субстанцію, за лайняністю. <laughs> Це фільм «Анора», про який, ну, загалом я не хочу розповідати того, що а, багато розповідати того, що я, як і всі українці, упереджена. А, ну, я важко мені було дивитися цей фільм, того, що вісімдесят відсотків акторів в ньому росіяни. І оце ж ця історія, яка я не буду просто глибоко в неї а, уходити. Зараз вся Україна страйкує просто через те, кіносвіт український, о, через те, що незрозуміло Борисова оцього а, поставили в номінацію на Оскар за цей фільм, номінацію «Найкраща а, акторська роль другого плану чоловіча». Борисов – це просто щось з чимось, яке е, мені, ну, деякий час не йшло з голови, яке не награло зовсім нічого, який там якісь, я не знаю, двадцять хвилин в кадрі загалом всього фільму, який дві з половиною години йде. А, і єдине, що там не настільки погано, це все ж таки а, роль а, дівчини, яка головну, головну роль, роль, роль зіграла. Як же ж її зараз я сама для себе згадаю? Майкі Медісон. Непогана дівчина, непогана її роль. Ну і загалом це ж фільм про а, Повію, яка виходить заміж за сина російських мільярдерів. Ну, от, це непогано знято, це непогана операторська робота, там непогана музика. Проте я упереджена, того, що я не можу нормально е, через росіян е, розмовляти за цей фільм. Ви можете подивитися, проте я вже це зробила за вас і краще не дивіться. От, нафіг воно треба. Мене тільки бентежить те, що цей фільм зараз дуже багато нагород отримує всюди, і не дай Боже, це будуть якісь Оскари. Фу. Все, друзі, з вами хоч трішки виговорилися. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і найголовніше, вболівайте на цьому Оскарі за нашу порцелянову війну в номінації «Найкращий документальний фільм». Та не будьте в мейнстрімі, будь ласка, і виховуйте собі естетичний смак на по-справжньому гарне кіно. З вами була Саша. Па-па!